Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас буде доволі цікаве таке відео. Хоч на дворі вітерець такий невеличкий, тут все одно на полі затишок. Тільки що приїхав до брата на земельну ділянку. Получається, що брат носить тут мінеральні добрива під культивацію своїх земельних ділянок. Одне скажу, що доволі такий незвичний спосіб в нашій місцевості не бачив, щоб хтось так практикував даний спосіб внесення мінеральних добрив. Постараюся наглядним образом усе вам розповісти, для чого це потрібно, яка пропорція використовується. І, друзі, також хочу сказати, брат буде на своїх земельних ділянках засівати сонях САКСОН. Практика в нас вже з ним була, з даним соняхом, доволі непогано себе показав. А вже скажу, що на рахунок того, що я буду сіяти, я вже буду сіяти сонях АЛЬДАЗОР. Звичайно, в подальшому подивимося, який сонях покаже себе краще. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Так, дерева шумлять, там у нас лісок, а тут знаходиться земельна ділянка брата. Можу сказати, хоч і вітер на дворі присутній, але тут на полі більш-менш ще такий затишок. Ще що хочу, друзі, сказати, це тут попередник була кукуруза минулого року, і ще хочу сказати, тут у нас залишилися такі рештки після оранки, ну також в даному відео буде у нас вирішення цієї проблеми. Зараз, друзі, пробіжимося по компонентах, які будемо використовувати на підживлення ґрунту. Це в нас іде карбамід, іде концентровано органо-мінеральне добриво і також іде такий живильний комплекс для мікроорганізмів. Розповім пропорції на один гектар землі. На один гектар землі в нас іде п'ять кілограмів карбаміду, іде два кілограми органо-мінеральних добрив і також додаємо живильний комплекс для мікроорганізмів. Для чого він потрібний? Він потрібний для того, щоб розчинити всі оті рештки, які в нас залишилися на полі. По пропорції йде пів літра на два-три гектара. Кожний хай вираховує сам для себе. В принципі, це все так вже буде збалансовано. Заправляємо оприскувач, розмішуємо все добре, їдемо підживлювати ґрунт. І на рахунок, друзі, рекомендації щодо застосування. Ось їхня таблиця, тут усе добре розписано. Кому що цікаво, дивіться.
Робота добігає вже в нас до завершення, залишилося буквально тут десь гектар, півтора. Зараз це добризкаємо, поїдемо на останню заправочку. Що я, друзі, можу сказати? Тут площа земельної діляночки до п'яти гектар землі. Попередником була кукуруза, як самі бачите, була закрита волога і скажу, що дуже багато решток повитягувало назовні. В даних мікродобривах є компоненти, які допомагають розчиненню решток. Подивимося, як вони спрацюють. Ну, скажу, що після внесення даних добрив потрібно або культивірувати, або потрібно його задискувати. Так як в нас міні-техніка, до посіву ще, можливо, тиждень часу, то скажу, що, напевно, краще пройтися дисками, перебити трошки оці рештки, і буде вже передпосівна, потім вже культивація, коли вже будемо планувати сіяти наші земельні ділянки. Така робота відбудеться, думаю, воно щось та й допоможе. Ну що ж, друзі, приїхав тільки що до брата на земельну ділянку, брат уже доробляє даний кусочок. Скажу, що робота зроблена непогана, результат подобається. Те кукурузиння, друзі, яке витягнулося під закриття вологи, також перебило його, непогано його так все розробило. Звичайно, робота це ще не основна. Це так, як, друзі, в рекомендаціях написано перевернути після внесення мінеральних добрив на глибину п'ять-сім сантиметрів. Це, друзі, так і зробили. Вимілили, получається, дискову борону, працює наш китайчик, також працює дискова борона Бомет один і три. Звичайно, скажу, для даного тракторця хоча б один і шість, один і вісім було б самий раз. Ну, справляється, друзі, техніка із даним таким агрегатом. Ще що я можу сказати, хтось буде обов'язково казати, що це не дисковка на таку глибину, ну це, друзі, воно не обробіток землі, це просто в рекомендації сказано мінеральні добрива перевернути на таку глибину. Все, працюємо по рекомендаціях.
Звичайно, ще буде передпосівна культивація, це вже, думаю, за день до посіву це все зробиться. І будемо, друзі, найближчим часом сіятись. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.